Вісім художників з Івано-Франківська – так назвали виставку прикарпатського мистецького десанту, котра експонувалася в Одесі. Живопис, графіка та скульптура. Івано-франківці потішили південне місто значним жанровим розмаїттям. Серед учасників проекту Ярослав Яновський, Анатолій Звіжинський та Мирослав Яремак.
Одесити запросили цих художників вже вдруге до Одеси через сімнадцять років. Тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в цьому ж складі практично, ці івано-франківці вже були в цьому залі. Одесити вважали за потрібне подивитися, як виросли івано-франківські митці, що вони зараз роблять і наскільки це цікаво.
Попередня виставка наших митців у Одесі називалася символічно «Тільки вісім днів». Цього разу вона тривала впродовж двох тижнів, і цього одеситам виявилося замало. Усі твори Ярослава Яновського залишились на півдні ще на якийсь час. Наразі їх експонує одна з приватних галерей. І це ще далеко не всі здобутки.
Результатом цієї двохтижневої виставки було і декілька проданих робіт для одеських колекціонерів, і те, що нам запропонували наступного року виставку уже в музеї східного та західного мистецтва. Я думаю, що це, ну, говорить про якусь якість того, що ми там показали.
Звела івано-франківських та одеських митців свого часу славнозвісна «Імпреза» – місцеве мистецьке міжнародне бієнале.
Повна катастрофа. І подивитися, що е,